Всім привіт! З вами черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Я не встигаю поєднувати свою основну діяльність з роботою на цьому каналі, тому ми шукаємо людину, котра замінить мене. Основна частина роботи – це робота зі сценарієм, який ви самі потім будете озвучувати. Звісно, з доречними жартами, актуальними темами, живими емоціями та власними думками. Це класна повноцінна робота з чудовою командою, тому пишіть нам на пошту, якщо хочете стати її частиною. Посилання у описі. Компанія, що стоїть за КС складом Astralis, продана Fusion eSports Group. Тепер керують клубом нові старі люди: співзасновник Astralis та Бласта Якоб Лунд Крістенсен і екс-CEO Ninja in Pyjamas Йонас Гундерсен. Якоб прокоментував це так: Astralis – один із найбільших брендів у кіберспорті, який має величезний вплив на ціле покоління данських геймерів. Потенціал все ще величезний, як комерційний, так і конкурентний. Ми створюємо новий Astralis зі свіжою енергією та новими методами, зберігаючи при цьому зосередженість на продуктивності. За інсайдами, у клуба були збитки майже на 5 мільйонів доларів на кінець 2024 року, і вони не могли знайти покупця. Організація пропускала мейджори, ходили розмови про скорочення і сумніви в довгостроковій платежеспроможності без інвестицій. Тепер подушка безпеки знайдена, так що очікуємо перезапуск, докрутка складу, акцент на стабільності і повернення в рейтингу на топові позиції. Ну і звісно, куди ж без маркетингу і монетизації, бо гроші інвесторам треба якось заробляти. Так що команду будуть тягнути на всі івенти, турніри та промоакції. Перший матч уже у п'ятницю о 20:30 проти вонючої Аврори. Ідеальний інфопривід перевірити свіжі інвестиції на практиці. Fragadelphia 2025 у Ноксвелі стала не лише ареною сутичок у CS2, а й шоком для всієї спільноти. Гравець Chicken Cup, грьобаний мудак, ой, вибачте, а ні, все правильно, грьобаний мудак Джей Ченс опинився в епіцентрі скандалу через агресивну поведінку щодо жінок. Під час вечірки зробив недоречні коментарі щодо учасниць, а потім фізично штовхнув одну з них у пікнічний стіл. Також звучала фраза про намір силою завести додому дівчину, яка сказала ні. Після інциденту троє його товаришів по команді нібито намагалися змусити свідків мовчати, виправдовуючи поведінку алкоголем чи особистими проблемами. Ну що сказати, ссане, вонюче, невпевнене в собі мудило. У нас за таке в країні б'ють в обличчя.
Це було в Америці, тому сподіваюся, що його потягають по всіх судах і відсудять все, що можливо. Організація повністю розпустила склад. Рішення прийнято одразу після подій. Ну, мало. Я сподіваюсь, всі гравці, котрі намагались прикрити свого тімейта, повинні потрапити в чорний список всіх організацій. Бо одна справа не втручатись, але коли ти намагаєшся усім закрити рота, то ти вже співучасник. Хоча це і так зрозуміло, бо ніхто його не вивів з вечірки. Значить, там був мозок один на всіх. Хай всі глядачі нашого канала стануть мільйонерами, бо останнім часом, коли я щось бажаю, це відбувається. Єврокомісія розглядає обмеження на туристичні шенген-візи для громадян Московії у новому пакеті санкцій. Зараз туристичну візу можна отримати лише в кількох консульствах, але вже і там тримають гайки закрученими. Чиновники зрозуміли, росіяни не повинні кайфувати від європейського стилю життя. І ви скажете, а до чого тут кіберспорт? А ви вгадайте, по якому типу віз приїжджають спортсмени і не тільки на турніри, саме по туристичним. І якщо Єврокомісія не засить і прийме такий закон, то ніяких болотних стрімерів, журналістів, а головне кіберспортсменів не буде на заходах. Ну звісно, що якесь лайно із дупи то пролізе, але скорочення кількості – це вже великий крок до Counter-Strike нормальної людини. А якщо ще й організатори заборонять громадянам Рососісії брати участь, ух, пісня, так можна взагалі кіберспорт на Росії поховати. Пограли б пару років на місцевих ланах і все, грошей немає, команд немає і кіберспорта на болоті немає. Я в захваті від цієї думки. А скільки решафлів буде, ух, бо таке враження, що в кожній другій команді є болотна душенька. Чи це не враження, а так і є. Коротше, чекаємо прийняття закону. Ну що, так би мовити, бахну наостаночок. Гравець, котрого ви знаєте як. <clears throat> Людина з обличчям місяця зі сторони, де її побили астероїдами. Мілфа кіберспорту. Він заробляє 50 тисяч доларів на місяць і не може досі купити собі нормальний мікрофон для стріму. О, точно, відомий стрімер по доті. Якщо він набере пару зайвих кіло, то на його кабіну будуть сідати далекобійники, а не моделі. Сашка S1mple зіграв зі своєю командою на ESL Challenge League Season 50 Europe Cup 2 проти команди Саші. Ні, не Саші проти Саші. Коротше, Саша зіграв проти Саші. А! S1mple зіграв проти Саші eSport за вихід в 1/16, де виграв їх з рахунком 2-0 та набив рейтинг аж 1.62 за новим рейтингом 3-0. Але це все одно крутий результат. Потрохи хлопець повертається в гру. А можливо, вже час і в Navi повернутися, бо гірше Navi зараз точно з ним не зіграє. А так хоч понюхає запах tier 2 КСу. Чого там в tier 3 сидіти? Саме час іти на підвищення. Та й клуб знайомий. Хоча може ще почекати, і Navi самі прийдуть до нього в якості суперника. До речі, призовий пул 25 тисяч доларів. Або, як S1mple каже, о, пів ЗП.
Ropz потрапив в аварію, його Порше постраждало, але він, на щастя, ні. Ось як це прокоментував сам Робін. Привіт усім, учора я потрапив у серйозну аварію на трасі. Таке буває, іноді все закінчується саме так. Головне, зі мною нічого не сталося. Я почуваюсь так само, як і перед тим, як сів у машину. Зараз я шокований і розчарований, але нічого серйозного. Приймаємо поразку і рухаємось далі. Та що ж Віталіті так вилітає невчасно? <laughs> Вибачте, так не можна жартувати. Но я скоро повірю в теорію змов і що гравців прокляли. Ну не буває так, що команда так різко починає погано грати, а потім ще є аварія. Може, монголи щось нашаманили? З урахуванням, що за них вболіває вся країна, цілком ймовірно. Та ладно, це я вже жартую. Просто інколи трапляється чорна смуга. Головне, гравець живий. Будемо сподіватися, що ця історія залишиться лише тривожним інцидентом і не вплине на його форму Віталіті. А ви будьте завжди обережними за кермом. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!